Всім привіт, агенти, і це буде відео по ваншотному снайперу. Мабуть, давно треба було його зробити, але я уникав цей білд, і, можливо, вже нікому він і не потрібен, але хай буде на каналі. Ну і звісно, основою цього білда йде талант для снайперських гвинтівок, ну або пістолетів, Determined, Рішучість. Мені не сподобалось, як розробники додали цей талант і як вони намагались потім викрутитись, начебто полагодити цю ситуацію, але так нічого в них не вийшло і вони, мабуть, закинули всю цю історію, і талант працює так, як і написано фактично. Що ж робить цей талант? Після вбивства ворога в голову, наступний постріл, який влучить по ворогу, буде теж пострілом в голову, гарантовано. В ідеальній версії снайперської гвинтівки Реліквія або пістолета Пророк цей постріл буде ще й критичний. Ну і сам снайпінг в дивізії доволі складний завжди був, і, скажімо так, це було окреме мистецтво, а тепер хто завгодно може зібрати білд з цим талантом і розважатися собі на всіх директивах, швиденько зачищати любі активності у відкритому світі. На місіях, ну, можливо, не завжди він зайде. Це більше соло білд, але в паті також він гарно працює. Цільно, звісно, вбити хоча б одного ворога в голову, щоб активувати цей талант. Єдина проблема з ворогами, які мають шоломи, бо постріл з цим талантом збиває цей шолом і талант деактивується. Тож нам треба знов влучити в голову і вбити при цьому. Ну і давайте подивимося, які в нас є варіанти саме по снайперських гвинтівках. Як і раніше, в принципі, біла смерть теж непоганий варіант, має ідеальну характеристику шкода в голову аж сто тридцять сім відсотків. Ну і нам треба тоді знайти її або з талантом рішучість, або з параметром шкода цілі поза укриттям. Мінус цієї снайперської гвинтівки – довга перезарядка, п'ять набоїв по одному, і це може дратувати. Після того, як почався проєкт вирішення і нам повиправляли або попідтягували багато зброї по шкоді, також це і стосується снайперських гвинтівок. І тепер у нас є більше варіантів, наприклад, Model сімсот. Вона має тут найбільшу, в принципі, шкоду із усіх снайперських гвинтівок, але має магазин на сім набоїв, який дуже довго перезаряджається, аж шість з половиною секунд. Порівняно з білою смертю має гіршу стабільність. Далі у нас іде ес ер ес і варіації, от, наприклад, А один в мене є і Cover ес ер ес. Вони мають однакову базову шкоду, але трохи різну стабільність. Cover ес ер ес з коротким стволом трошки менше має стабільності, ніж ес ер ес А один.
І потім іде ем сімсот, саме карбонова. Вона швидко перезаряджається за три секунди і має не набагато гіршу стабільність. А також є в неї чотири модулі під модифікації, тож можна її розігнати по стабільності майже на максимум. Із ем сімсот є ще тактична, вона має таку саму базу, але плюс один набой і трошки ще меншу стабільність. Тож мені більше за все сподобалась саме карбонова ем сімсот. По модулям мені здалося, що корисніше за все накинути всюди, де можливо, стабільність. А от приціл треба вже вибирати, як вам більше подобається. Ну, мені не подобаються всі приціли ікс вісім. І тут є варіант або взяти ось цей приціл ікс чотири, який окремо можна використовувати, хоча він не показує, що ви влучаєте по ворогах. Як на мене, все ж таки краще взагалі без додаткових прицілів можна взяти ось такі просто три відсотки шкоди в голову. Ну а також можна використовувати дуже сильний приціл, який дає сорок п'ять відсотків шкоди в голову, якщо у вас спеціалізація снайпера. І в пару до таланту зброї рішучість у нас іде талант бронежилета Headhunter. І ідеальна його версія — це бронежилет Chain Killer, серійний вбивця бренда Walker Harris. Перший бонус нам теж корисний, п'ять відсотків шкоди від зброї. Саме головне — це талант. Що він нам дає? Якщо ми вбиваємо ворога в голову, впродовж тридцяти секунд ми отримуємо додатковий бонус для наступного смертельного пострілу сто п'ятдесят відсотків шкоди. Цей талант стакається максимум до бонуса вісімсот відсотків. Але якщо у нас є загалом бонус до шкоди в голову більше ніж сто п'ятдесят, то тоді цей максимальний бонус може назбиратися на тисячу двісті п'ятдесят відсотків. Ну а так як це у нас снайперський білд, то ми точно будемо мати більше ста п'ятдесяти відсотків шкоди в голову. І щоб цей білд працював, ми, звісно, будемо використовувати всі бренди, які можуть нам допомогти в цьому, щоб розігнати максимальну цю шкоду в голову. Наприклад, в цьому варіанті у мене виходить двісті сімдесят шість відсотків. Скажімо так, що це універсальний варіант. Ми використовуємо окопну молитву заради характеристики шкоди цілі поза укриттям і, звісно, ставимо тут характеристику шкода в голову. Також рукавички найманця теж зі шкодою в голову. Можна взяти рюкзак Провіденса, не обов'язково іменний дар. Перший бонус якраз нам дає ще п'ятнадцять відсотків шкоди в голову. І тут ми теж маємо характеристику шкода в голову. І талант Vigilance, пильність, ще додаткових двадцять п'ять відсотків шкоди від зброї. Маску можна використовувати іменну бренда Douglas і Harding.
яка має ідеальну характеристику двадцять відсотків шкоди в голову. Хоча сам бонус бренду дає нам шкоду до пістолетів. Кабура в цьому варіанті в мене Habsburg Guard з п'ятнадцятьма відсотками додаткової шкоди в голову. І всюди ми маємо характеристику шкоду в голову, а ось друга характеристика вже не так важлива. Мені здається, що найкращий варіант це все ж таки ергономічність, ну і другий варіант це шанс кріта, бо все одно багато шансу не вийде у нас назбирати, а от ергономічність буде корисна при використанні снайперських гвинтівок. І такий варіант є більш універсальним, бо в нас все якраз складається в шкоду в голову, і також ця маска буде корисна, якщо у нас буде бажання використовувати пістолет. Можна використовувати той самий Desert Eagle з талантом Рішучість, або якщо у вас є, можна бігати з Регулом, наприклад, який має цікавий талант. Якщо ви вбиваєте в голову, то відбувається вибух, який наносить чотириста відсотків шкоди в голову, а також кровотечу. Тоді можна взяти великого щита і на близьких відстанях вбивати ворогів. А ось також ще цікавий варіант, коли ми додаємо ще шкоди від снайперської гвинтівки. І так як це дві різні характеристики, вони трошки більше нам дають шкоди. Тут ми використовуємо другий Habsburg Guard і також бренд Airaldi, який дає нам ще десять відсотків шкоди від снайперської гвинтівки. Ось така буде шкода у ем сімсот і двісті п'ятдесят один відсоток шкоди в голову. В класичному варіанті в нас трохи менше шкода від снайперських, але трошки більше шкода в голову. Ну і подивимось, яка гвинтівка снайперська скільки може видасти. Зараз варіація білда з нокдауном. шість мільйонів дев'яносто дві тисячі. А зараз з Хасбургом і Айралді шість чотириста дев'яносто три. Тобто це трошки краще. Тепер біла смерть. п'ять вісімсот вісімдесят один. Далі у нас іде ес ер ес а один, п'ять сімсот два і ем сімсот Карбон п'ять шістсот дев'яносто два. Мені більше за все сподобалась ем сімсот, потім, можливо, ес ер ес, а ось з довгою перезарядкою Model сімсот та Білої смерті мені не дуже сподобалось грати. Ну то вже як вам пощастить, що ви зможете собі здобути, те й використовуєте. Але є ще один варіант, як зібрати цей білд набагато простіше. Використовуємо ми, звісно, все одно іменний Волкер та Айралді, наприклад, або Providence рюкзачок. І також збираємо чотири частини сета Hotshot, гаряча штучка. Самі бонуси в нього дуже корисні для снайпера. За дві частини ми отримуємо тридцять відсотків шкоди від снайперської гвинтівки, а також тридцять відсотків ергономічності. За три частини ще тридцять відсотків шкоди в голову і за чотири частини активується цікавий талант.
Перший постріл зі снайперської гвинтівки в голову збільшує наступний постріл в голову на двадцять відсотків. Другий постріл дає нам десять відсотків броні, і якщо вона вже повна, то він додає її як додаткову бонусну синю броню. А третій постріл заповнює нам магазин. Четвертий постріл вже дає всі ці три бонуси разом до того моменту, поки ми не схибимо. І тоді весь цей цикл перезапускається. Ну а так як ми постійно через талант рішучість будемо влучати в голову, то це дуже гарний бонус, який допомагає нам виживати, скажімо так. І чотири частини цього сету відносно легко знайти і зробити всюди шкоду в голову. Навіть якщо у вас нема можливості дооптимізувати і зробити його максимальним, все одно такий варіант білда буде працювати. В такому варіанті ем сімсот буде мати і також двісті п'ятдесят чотири відсотки шкоди в голову. Ось ще один варіант, якщо у вас проблема з рюкзаком, бо бронежилет відносно легко вибитий, зараз він, наприклад, вже другий тиждень продається, і також у нас тут є завжди цей талант, нам головне знайти його як з умога кращими характеристиками і накласти сюди шкоду в голову, все інше не важливо. А ось замість рюкзака, який нам складніше трошки вибити, бо треба, щоб співпало і талант, і бажана одна характеристика, можна взяти того самого Віланіндзю, три частини хотшота, Волкер Харріс отримає додатковий бонус шкода по броні, і також можна взяти тоді перчатки, наприклад, Айралді або в якесь інше місце, і тоді ми отримаємо також два бонуси: шкода від снайперської гвинтівки і шкода в голову. Ну і звісно, у нас буде працювати сам талант хотшота. І цього теж буде вистачати, щоб нормально вбивати ворогів кожним пострілом. В такому варіанті у нас буде мільйон двісті шкоди на ем сімсот і також двісті п'ятдесят дев'ять відсотків шкоди в голову. Ну і ось трошки геймплею, які цифри можуть вилітати навіть в такому білду з Віланіндзі. І це ще тут спеціалізація не снайперська, а виживальщика. Навіть на слабенькому персонажі зі звичайним карабіном ем сорок чотири я зібрав ось такий слабенький білд. І тут в мене всього двісті сорок три і п'ять шкоди в голову, але цього вистачає.
Detecting additional hostile contacts. Serious trauma detected.
Ну і питання про спеціалізації.
Hostile control point identified.
Якщо ви хочете грати на всіх директивах, і одна з них, наприклад, пістольєра, і у вас нема набоїв, то ось використовуючи перебігання від укриття до укриття зі спеціалізацією виживальщика, можна отримувати по п'ять набоїв до поточної зброї, яка в нас в руках. І таким чином назбирати деяку кількість, щоб почати вже спокійно стріляти. Ну що ж, такі є варіації цього білда, можна вигадати ще щось, пропонуйте в коментарях. Що не кажи, а талант Determined дуже-дуже ефективний і досі він працює, ну так як написано, і розробники з цим нічого не роблять. Тож снайпінг став набагато простіший і ефективніший. Можна використовувати його для фарма контрольних точок чи інших активностей і дуже швидко це робити, і також здобувати багато досвіду або креслень з контрольних точок. Звісно, це не основний якийсь білд, але для соло-фарму або навіть в паті дуже гарна штука. Як би мені це не подобалось, але така правда. Якщо ви ще не збирали його, то зберіть, спробуйте. Треба трошки навчитися, приловчитися стріляти зі снайперських гвинтівок. І потім все гарно йде. Отак от, заходьте до нашого діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба.